Третій день поспіль за бойовими діями в Курській області, яка межує з нашою Сумською, спостерігають українці. Росіяни перестали контролювати близько трьохсот п'ятдесяти кілометрів квадратних території, а тисячі жителів Курщини намагаються евакуюватися. Наші кореспонденти розбиралися, що ж насправді там відбувається.
Автоматы, солдаты валяются.
Що ж коїться у Курській області, намагаються зрозуміти не лише в Україні, а й у світі. Інформацію здебільшого черпають із таких коротких відео, які публікують або російські телеграм-канали, або воєнкори країни-агресорки.
Це вже десять кілометрів за Суджу, у бік Обояні.
Тим часом деякі російські пабліки зазначають, країна-агресорка не контролює вже понад три сотні квадратних кілометрів території. А у мережі з'являються різні мапи, мальовані російськими блогерами. Джерела інформації невідомі. І поки в Міноборони Р Ф заявляють, що на територію Курської області перекинуті резерви, росіяни тим часом евакуйовуються та істерять.
Ми спершу стрибнули в машину, у чому мама народила, і поїхали, але потім довелося повертатися під снарядами по документи. Будинок наш обстріляли, повертатися небезпечно, там уже танки стоять.
Там уже танки стоять.
Люди, хто чує, будь ласка, допоможіть вивезти жінку з Гончарівки, бабусю, вона сидить там сама з іконою на підлозі. Солонінкіна Раїса Павлівна.
Відомо і про втрати техніки у росіян, зокрема про гелікоптер Мі двадцять вісім. Його підбили еф пі ві-дроном. Особовий склад теж несе втрати. Відомо, що в полон здалися десятки російських солдатів. Серед них чимало строковиків.
Ми просили, щоб нас вивезли, коли по нас працювали. Начальство відповідало: чекайте, чекайте. Ніхто таки не приїхав. Зв'язку не було вже потім.
То виходить, вас кинули?
Виходить так.
А от на Заході події на Курщині коментують стримано. В Білому домі заявили, з'ясують усі деталі уже постфактум.
Але щодо цієї конкретної операції, то ми збираємося зв'язатися з ними, щоб дізнатися, яка їхня мета. Ну і будемо надалі слідкувати за тим, щоб у них було все необхідне для захисту від агресії Росії.
Коментувати події довелося російському диктатору. Напередодні він зібрав військове керівництво Р Ф через ситуацію у Курській області. Начальник Генштабу Росії Герасимов пообіцяв розгромити противника. А сам Путін назвав це, цитую, масштабною провокацією. Далі пообіцяв заслухати доповіді.
У меня будет
У мене буде зустріч з керівниками силових відомств, Міністерства оборони, Генеральним штабом Еф Ес Бе і заслухаю чергову доповідь колег про те, що відбувається в Курській області.
Примітно й те, що Курська область має декілька стратегічно важливих об'єктів. Це АЕС та газовимірювальна станція «Суджа». А це водночас єдиний шлях для транзиту російського газу до Європи. Через повідомлення про бої на Курщині у Є С ціни на природний газ підскочили до найвищих цьогорічних показників. Владислав Політ, Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.